Ну що ж, друзі, одразу до вас запитання. Як ви думаєте, до коли Польща продовжить легальне перебування? Тому що я не буду придумувати, але вже досить багато інформації шириться інтернетом, що вам, українцям зі статусом У К Р, продовжать легальне перебування ненадовго, аж на шість місяців. І це все починатиметься від четвертого березня. Також нагадую, щоб не пропускати наступні свіжі випуски, підписуйтесь на канал, втискайте подобайку. Ну а ми переходимо, друзі, до найголовнішого. Адже українці, пожегнаємо ще з вісімдесят плюс, rząd шикує революційне зміни. Ви знаєте, скільки поляків уже на нас в соціальних мережах ви-, вилили бруду? Ви помітили це? Так. І знаєте, Польща, вона може наразити себе на небезпеку тим, що досить багато українців покинуть територію Польщі. Особисто я ніколи ще не стикався із злими поляками, які б щось в мою сторону виражали погане. Проте їх досить сильно болить, коли українці отримують вісімсот плюс на своїх дітей неповнолітніх. При цьому всі громадяни України, які евакуювалися від війни в Україні, привезли сюди свої кошти з України і тут їх витратили. Плюс ті допомоги, які вони отримали, вони ж тут же ж їх витратили. Тобто це означає, що вони сплатили одразу тут податки на ці отримані кошти. Також всі кошти, які вони отримають тут, в Польщі, як заробітна плата, вони так само тут витрачають, при цьому сплачуючи, ну, на мою думку, не маленькі податки. Тоді я не знаю, звідки у них беруться претензії. Але у мене є відповідь, де вони беруть ці претензії. Існують унікальні люди, які люблять критикувати інших. Багато з вас, напевно, це розуміють, бо одиниць я таких критикантів теж маю в себе на YouTube-каналі. Я не стою по стороні ні поляків, але українцям я повинен висвітлювати всю правду щодо перебування на території Польщі для наших українців. Ну, бо це, як то кажуть поляки, це моє воззвання. Тобто це моє покликання, яке я і виконую для вас. Тому хочу зазначити, що я від самого початку, як тільки почалися, друзі, всі ці легальні продовження, як і з коронавірусом, так і от зараз з війною, на жаль, це не залежало від мене, звісно ж. І я завжди трактував це так, що ви повинні завжди дбати про своє майбутнє. Час, він не грає нам на руку. І те, що ви почули від мене позавчора, сьогодні вже стає реальністю. Тому я всіх закликаю, хто працює або ж має бізнес, у вас є можливість легалізуватися, тому легалізуйтеся. І фахівці, які можуть вам це допомогти зробити, будуть в описі до цього відео. Але в кожного з вас, підкреслюю, є можливість самостійно це зробити. Однак, знову ж таки, час буде грати не на вашу руку. Тому що, щоб ви розуміли, Якщо уряд Польщі прийме все-таки цю уставу і продовжить лише на півроку легальне перебування, то пізніше вам доведеться легалізуватися. Можливо, там будуть винятки для таких громадян, які мають неповнолітніх дітей, і вони є єдиними опікунами, ну або ж для людей пенсійного віку. Знову ж таки, вони не мають завжди можливості тут легалізуватися на території Польщі, ну або ж для людей з інвалідністю, тому що їх також на роботу не завжди хочуть брати. От є серед вас такі, друзі, стикнулися з цією проблемою. Ну і так само пенсіонерів, люд-, людей пенсійного віку не хочуть брати на роботу. Ну, на жаль, така правда. Я сам хотів би їм допомогти, але, але, на жаль, не можу. Маю надію, що Польща зараз по відмороженню всіх дофінансувань від Європейського Союзу, від Єврокомісії, зможе отримати якісь дофінансування на фундації чи інші підприємства, непублічні організації, для того, щоб утримувати або ж допомагати якось вижити цим людям, які я назвав. Щоб ви розуміли, не тільки українці є проблемою для всіх європейських країн, тому що наплив біженців досить і досить великий. І, на жаль, ми знаємо, хто цьому вина. Тому я маю надію, що ми будемо всі з вами об'єднуватися і діяти одноголосно. Я вас прошу, друзі, якщо у вас немає можливості легалізуватися і ви плануєте виїжджати в Україну, пам'ятайте, що ви можете легко втратити статус У К Р. А щоб його поновити, скільки вже мене знайомих просило мою допомогу, і, на жаль, моєї допомоги не буде вистачати завжди. Так, ви побачите в інтернеті, що хтось займається цим, що відновлює статус У К Р. Але знову ж таки, навіть на сайті Стражі Гранічної описана цілком зрозуміла інструкція, як відновити ваш е, У К Р і пізніше надплати з ЗУСу. Це триває місяцями. Тому будьте готові до цього. А що, друзі, уник, е, дасть вам уникнути цієї проблеми? Карта часового побиту. Я, слава Богу, сам зрозумів, що це не потрібно відкладати на потім, і ще в дві тисячі двадцятому році зложив внесок на першу карту часового побиту, і на сьогоднішній день я вже подався на карту сталого побиту. Тобто після чотирьох років перебування на основі карт побиту я вже подався на сталий побит. Ну і, звісно ж, цей шлях починається від зараз і закінчується вже в недалекому майбутньому, тому що час летить дуже швидко. І ви не помітите, як у вас ці три роки перших пролетить на карті часового побиту. І ви потім мені ще будете дякувати, адже ви бачите, що ситуація в Україні не покращується. І навіть президент України говорить, що Європа тепер винна кошти, які українці тут витратили Україні, тому що вони не сплатили податків з цієї допомоги, якої вони отримали, або ж Він ще краще. Президент України закликає всіх українців повернутися в Україну і або працювати, або захищати Україну, тому що дихати вони не мають права на території України, якщо вони або не сплачують податків, або ж не захищають України. Друзі, я це не видумую. І ви знаєте, як деякі політики наші українські закликають європейським країнам не продовжувати допомогу, адже в Україні немає кому платити податків, і ці всі українці мають повернутися. Ви знаєте, за кого я, за кого я говорю, якщо ви підписані на мій Instagram. Якщо ви ще цього не зробили, то підписуйтеся, адже я там роблю в сторісах свої найшвидші анонси. Ну і, звісно ж, коротко пояснюю про головне. На сьогодні в мене все, друзі. Чекаємо на опублікування нової устави від польського уряду. І будемо бачити, як нам жити далі. А жити нам не стає легше. Погоджуйтеся.